Просто відморозки. Президент України прокоментував пропозицію Путіна провести дуель з "Орешніком". Володимир Зеленський наголосив, що заява російського диктатора є словами неадекватної людини. Путін сьогодні вкотре виступив на своїй прямій лінії, так в Росії називають виставу з постановочними запитаннями пропагандистських ЗМІ і начебто чесними відповідями влади. Відповідаючи на запитання про розроблені країною-агресоркою ракети «Орешнік», Путін запропонував експеримент, щоби країни Заходу вибрали об'єкт в Києві, захистили його своїми засобами П П О, а
Обращений граждан как в стране, так и в каждом регионе.
Застой.
Росія вдарила по ньому своєю ракетою.
Хочется движухи.
Решта заяв російського диктатора лунали не менш неадекватно. Війну в Україні Путін назвав дослівно двіжухою і заявив, що без неї нудно.
Территорию квадратными километрами. Хочу подчеркнуть, каждый день.
Намагався запевнити, що ганебне відведення російських військ із Сирії після зміни там влади – це, виявляється, американська пропаганда, а Москва своїх цілей досягла.
Боевые действия сложные вещи, поэтому загадывать вперед трудно и ни к чему.
Так само Путін заявив, і що цілей так
Но
Мы с ним работали несколько недель на передовых позициях, снимали
званої С В О на двадцять четвертий рік досягнуто, тоді як на запитання жителів Курської області, коли ж вони можуть повернутися додому, російський диктатор чіткої відповіді не дав.
не держаться сейчас там так, как они делают, бросают свои лучшие штурмовые группы и подразделения.
Власне, як і на запитання, коли росіяни повернуть контроль над регіоном.
Но, тем не менее, будем восстанавливать.